Я пізнаю світ, урок 181, тиждень 21, тема «Мішані та широколистяні ліси. Тайга. Життя українських селян у 17 столітті». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які рослини поширені в природних зонах тайги, широколистяних та мішаних лісів? Чому в 17 столітті погіршилося життя українських селян? Що таке панщина? Які селяни ставали кріпаками? У яких природних зонах розташована Україна? Хто такий метеоролог? У яких установах проводять спостереження за погодою? Які прилади використовують для спостереження за погодою?
Відкрийте сторінку 3 у підручнику. Пригадайте та оберіть правильну відповідь. У природній зоні мішаних лісів переважають широколистяні дерева, переважають хвойні дерева, зростають широколистяні та хвойні дерева. Правильно, у природній зоні мішаних лісів зростають широколистяні та хвойні дерева. Дізнайтеся більше про рослинність лісів. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором та підкресліть назви рослин, які ви знаєте.
У зоні широколистяних лісів поширені бук, дуб, граб, липа, клен.
Висота деяких дерев сягає 30 метрів. У мішаних лісах, окрім широколистяних дерев, ростуть сосна, ялина, дрібнолистяні береза й осика. Також є чагарниковий підлісок і розмаїття трав. У підліску можна поласувати ліщиною, ожиною, шипшиною. На узліссях ростуть суниця, дикі малина й смородина, а на більш зволожених ділянках брусниця й чорниця. На вільних від дерев ділянках стеляться луки. У тайзі поширені модрина, ялина, сосна та ялиця. Вічнозелені дерева добре витримують суворі зими, але модрина, що росте в найхолодніших районах, узимку скидає хвою. Тут ростуть і дрібнолистяні дерева – береза, осика, вільха й верба.
Які рослини поширені на території природної зони широколистяних лісів? А на території мішаних лісів? А які дерева поширені на території природної зони тайга? Чудово! Перегорніть сторінку. Пригадайте вивчене та оберіть правильні відповіді. На яких ґрунтах ростуть широколистяні та мішані ліси? На дерново-підзолистих, на чорноземах, на сірих лісових чи на каштанових? Правильно, широколистяні та мішані ліси ростуть на таких ґрунтах: на дерново-підзолистих та на сірих лісових. Виконайте наступне завдання. Напишіть назви рослин, скориставшись словами з довідки. В довідці записані такі слова: шипшина, суниця, чорниця, ліщина. Що зображено на малюнку 1? Правильно, це суниця. А як щодо малюнку 2? Молодці, це ліщина. На малюнку 3 зображена така рослина, як? Так, правильно, чорниця. А на малюнку 4 – шипшина. Дуже добре. А пригадайте, де ростуть ці рослини?
Чудово! Виконайте завдання та допоможіть Йоєві встановити відповідність. Відкрийте сторінки 45-46 у підручнику. Дослідіть карти географічних поясів та природних зон. Знайдіть та покажіть на карті природну зону тайги. Так, ось вона в нас позначена ось таким кольором. Природна зона мішаних лісів. Так, розташована трішки південніше, ніж зона тайги. Та природна зона широколистяних лісів. Назвіть рослини, які ростуть у цих природних зонах. Чудово! Так само на карті географічних поясів та природних зон Північної Америки покажіть зону тайги, мішаних лісів та широколистяних лісів і назвіть рослини, які ростуть на території цих природних зон. Поміркуйте та скажіть, чому в тайзі поширені здебільшого вічнозелені дерева? Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент.
Зона хвойних лісів тайга знаходиться на півночі Європи, Азії та Північної Америки. У тайзі зима холодна, морози сягають мінус 30, мінус 40 градусів за Цельсієм, а літо тепле й тривале. Хвойні ліси ростуть на підзолистих ґрунтах із малим умістом перегною. На заході Євразії переважають сосна, ялина, ялиця, сибірський кедр і модрина. У тайзі Північної Америки ростуть чорна й біла ялини, ялиця, кілька видів сосни й модрини. На Тихоокеанському узбережжі є реліктові хвойні ліси з туї та дугласії.
Широколистяні й мішані ліси поширені на південь від тайги. Вони займають майже всю Європу, простягаються широкою смугою в Євразії, займають великі площі в Китаї та Північній Америці. Кліматичні умови в цих лісах м'якіші, ніж у тайзі. Зимовий період триває не більше 4-6 місяців, літо тепле. Ґрунти підзолисті й багаті на гумус і мінеральні речовини. У Європі широколистяні й мішані ліси утворені дубом, буком, грабом, липою з домішками сосни, берези й клена. У північноамериканських широколистяних і мішаних лісах ростуть осика, клен, дуб, бук, хвойні дерева.
Порахуйте рослини лісових природних зон, які ви запам'ятали на уроці. Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 5830. Раунд номер 2. Увага!
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 4480. Та раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь 8 писемних історичних джерел. Дізнайтеся більше про умови життя українських селян у 17 столітті. Прочитайте історичне джерело. Селяни тут надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми й працею власних рук. Крім того, залежно від розмірів наділу, мають давати відповідну кількість зерна, безліч курей, гусей і качок перед Великоднем, зеленими святами і на Різдво. До того ж мають возити своєму панові даром дрова та відбувати багато інших робіт. Ще вимагають від них грошових податків.
Проте це ще не найважливіше, оскільки пани мають необмежену владу не тільки над селянським майном, але й над їхнім життям. Такою великою є необмежена свобода польської шляхти, яка живе неначе в раю. Таке рабство є причиною того, що багато селян тікає. Фрагмент твору «Опис України» 1660 року французького військового інженера, картографа й письменника Гійома Левасера де Боплана. Дайте відповіді на запитання, про кого розповідає автор твору? Якою була панщина для селян? Які податки й повинності стягували із селян? А чому селяни потрапляли в рабство, тобто ставали кріпаками? Чудово! Пригадайте та установіть відповідність між терміном і його позначенням. Терміни панщина, кріпаки, рента. Дохід, який пани отримували від селян за користування землею, це? Молодці, це рента. Примусова й безоплатна робота в пана – це? Правильно, це панщина, а селяни, залежні від пана й прикріплені до земельної ділянки? Так, це кріпаки. Молодці, чудова робота!